Олег Ляшко, Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги депутати з різних фракцій, я хочу від імені нашої фракції принести вам вибачення за те, що ви не маєте можливості виступати з парламентської трибуни. Але у нас як в опозиційної фракції немає іншого виходу, іншої можливості привернути увагу суспільства, увагу парламенту до кричущих проблем, які є сьогодні в країні. Тому як опозиційна політична сила ми вимушені використовувати цей інструмент блокування парламентської трибуни, бо в нас немає іншого способу заставити олігархічно-регіоналівську більшість чути інтереси нашої опозиційної сили і вирішувати проблеми українських громадян. Ми цього тижня продовжуємо блокувати парламентську трибуну, тому що ми наполягаємо на створенні тимчасової слідчої комісії Верховної Ради по розслідуванню корупції і офшорів найвищих посадовців держави. Тому що коли з українських громадян обдирають людей нещасних як липку, у фермерів забирають пільговий режим оподаткування, селянам пропонують відмовитися від газу, перейти на кізяки чи на дрова, людям піднімають до семи тисяч гривень ціну за газ, в аптеку пенсіонери зайти не можуть, тому що в них немає можливості сплатити за ліки, онкохворим дітям і дорослим можливості лікуватися немає. Водночас ми бачимо, Президент, голова Національного банку, міністр фінансів Данилюк, заступник секретаря ер ен бе о Гладковський і десятки інших високопосадовців в офшорах реєструють свої фірми, не платять податки, обкрадаючи українців, обкрадаючи українських дітей, українських селян, українських виробників. Що ми маємо робити? Ми блокуємо трибуну, бо, на жаль, у нас тільки двадцять депутатів від Радикальної партії, для того, щоб змусити владу припинити красти, припинити грабувати українців, припинити проводити ту антиукраїнську економічну політику, яка в підсумку призводить до того, що мільйони українців залишаються без роботи, без зарплати, без можливості годувати свої сім'ї. Тому я вимагаю від вас, від олігархічно-регіоналівської більшості, яка змовилась, на жаль, із нашими колегами, які колись були демократичними фракціями, а сьогодні по безпреділу міняють закони, щоб не призначити незаконно уряд Гройсмана, щоб призначити незаконно генерального прокурора. Усе для того, щоб узурпувати владу і далі грабувати країну. Ми вимагаємо створення слідчої комісії по розслідуванню корупції і зловживань Президента України Петра Порошенка, його оточення. Ми вимагаємо від уряду повернути українським громадянам пільгову ціну на газ.